Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю шостий випуск рубрики «Підводний світ». Давненько я нічого не випускав під цією рубрикою. І ось сьогодні надумав, друзі, випустити. Восьминіг гігантський, восьминіг Дофлейна, восьминіг Джильберта. Це вид восьминогів роду Enteroctopus, родини Enteroctopididae, найбільший вид восьминогів. Вид був описаний німецьким зоологом Гергартом Вюлкером у 1910 році. Великий восьминіг, звичайна вага якого від 2 до 10 кг, великі особини розміром до 1,5 метри, важать близько 30 кг. Зареєстровані екземпляри до 50 кг, вагою і довжиною до 3 метрів. За деякими даними, довжина окремих особин може досягати 9 метрів. Максимальна зареєстрована маса майже 200 кг. Самки більші за самців. Радіальний розмах щупалець може становити до 10 метрів. У гігантського восьминога орган воронки В-подібний. Над очима є від 3 до 4 шишкоподібних бородавок, по одному великому шкірястому вушку. У самців гектокотиль вузький, напівзакритий, майже трубкоподібний. Тіло кругле або овальне, зморшкувате, вкрите численними бородавками. Відстань між найбільш віддаленими точками очей більша, ніж половина довжини тулуба. Прекрасний плавець, але вважає за краще довго лежати на дні. Ненажерливий хижак-універсал. В основному споживає ракоподібних та молюсків. На гігантського восьминога полюють великі риби і морські ссавці. Калани, сивучі, нерпи, морські котики, акули, палтуси, зубатки та кашалоти. Ось такий велетенський восьминіг, друзі. А я дякую всім за увагу. Надію, що вам сподобалося. Ставте вподобаєчку, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал. Слава ЗСУ, друзі! Слава Україні! Героям слава! Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, друзі, не соромтеся. Дякую всім за увагу.